Це карта вулканів Японії. З 60 активних вулканів, які ви можете побачити тут, багато з них знаходяться поблизу населених пунктів. Наприклад, найвища гора Японії, гора Фудзі, розташована лише за 100 км від мегаполісу Токіо. Її виверження може статись будь-коли. Виверження може означати велику кількість вулканічного попелу в Токіо, порушення електричної та водопровідної інфраструктури міста, припинення авіарейсів і, можливо, навіть вартувати чиєгось життя. Але вулканічне питання є частиною набагато більшої проблеми. Японія насправді розташована вздовж вогняного кільця, території з більшістю живих вулканів і землетрусів у світі. Мабуть, не варто розповідати вам, що в Японії регулярно відбуваються землетруси, і причина цього в тому, що Японія буквально сидить на чотирьох окремих тектонічних плитах, що є власне і рецептом катастроф. Тому не дивно, що в Японії бувають жорсткі стихійні лиха, такі як землетруси і цунамі, які вражають їх час від часу. В березні 2011 року, як ми пам'ятаємо, землетруси призвели до хвиль цунамі, які затопили резервний генератор атомної електростанції в префектурі Фукусіма, спричинивши його збій. Надзвичайна ситуація, яка змусила Японію принаймні тимчасово відмовитися від ядерної енергетики. Як виявилось, з повною відмовою від атомної енергетики виникли певні проблеми, що пов'язано з їх неймовірно невдалим географічним розташуванням. Чому ж так? Японія має дуже мало енергетичних і мінеральних природних ресурсів, тому їй доводиться імпортувати більшість з них. Це означає, що вони особливо залежать від імпорту нафти та газу з інших країн, щоб задовольнити свої енергетичні потреби. Тому, щоб боротися з цим, уряд просував атомну енергетику як спосіб зменшити свою залежність від імпорту нафти, побудувавши понад 30 ядерних реакторів у 70-х роках. І в 2011 році атомна енергетика становила 30% електроенергетики Японії. Але після аварії вони зупинили свої ядерні реактори. Після цього рівень енергетичної самозабезпеченості Японії впав до менше ніж 10%. З часом вони зрештою вирішили відновити роботу кількох реакторів. Новий план полягає в тому, щоб збільшити виробництво атомної енергії щонайменше до 20% до 2030 року. Що вражає, це те, що маючи так мало природних ресурсів, Японії вдалося стати третьою за величиною економікою світу, особливо враховуючи, що після Другої світової війни Японія була країною повної руїн і розрухи, і те, що вони зробили це з абсолютно жахливою географією.
Давайте подивимося на карту Японії, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Японія поділена на 4 головні острови, і крім них є також 6800 менших, що, м'яко кажучи, не ідеально, тому що вам потрібно з'єднати всі ці острови якимось чином, щоб мати функціонуюче суспільство. Але насправді все набагато складніше, оскільки майже 70% території Японії вкрито крутою гірською місцевістю, це залишає мало місця для 125 мільйонів жителів країни, які змушені скупчуватися на низинних ділянках узбережжя. Найбільшою з них є рівнина Канто, де знаходиться столиця та близько 37 мільйонів людей. Але ці гори також залишають мало місця для сільського господарства, що означає, що Японія змушена імпортувати багато своїх фруктів, м'яса та іншої їжі, для чого потрібно багато землі, щоб виробити. Ймовірно, це є причиною, що деякі м'ясо та фрукти, вирощені в Японії, такі до біса дорогі, тому що вони змушені зосереджуватися набагато більше на якості, а не на кількості, враховуючи брак землі. Мабуть, саме тому у них квадратні дині та аномально великий виноград, але в будь-якому випадку невдала географія Японії має і інші, набагато цікаві побічні ефекти, наприклад, для житлової та транспортної інфраструктури Японії. Візьмемо, наприклад, японські будинки. Природньо, що щільність населення в Японії означає, що японські будинки мають меншу площу, особливо в порівнянні з американськими особняками. У середньому японці володіють близько 93 квадратними метрами, тоді як американські будинки більш ніж удвічі більші – 210 квадратних метрів. Але це навіть не найбожевільніша частина. Виявляється, що вартість японських будинків з часом значно знецінюється. Насправді, це результат природних катаклізмів, які відбуваються досить регулярно. Але це не через землетруси чи щось інше, що вдарило по будинкам. Це з іншої причини. Оскільки уряд постійно додає все більше і більше обмежень, як от стандарти стійкості до землетрусів, які стають все суворішими. Це означає, що всі їхні будинки постійно вважаються менш безпечними. Тому, як і автомобіль, японські будинки знецінюються з кожним роком, вражаючи, що приблизно через 22 роки вартість японського будинка падає до нуля. Це не означає, що він абсолютно марний, оскільки земля зберігає свою цінність, але це означає, що коли ви продаєте свій будинок у Японії, новий власник, ймовірно, знесе його та побудує щось, що відповідає пізнішим стандартам.
Також тривожним є те, що окрім ризику землетрусів, японці постійно мають повені. Річ в тому, що круті гори Японії роблять річки легкими до паводків, і населенню історично доводилося жити в районах, схильних до повеней. Ймовірно, через ризик зсувів у гірських районах і той факт, що в горах досить важко будувати будинки, тому Японія майже підкорила природу, і це неймовірно. Чому? У 1993 році Токіо розпочав будівництво інфраструктурного мегапроекту, щоб спрямувати перетікання чотирьох річок у більшу річку Едо. Система пропускає до 200 кубічних метрів води, що переливаються за секунду через тунель на глибині 50 метрів під землею, який тягнеться понад 6 кілометрів. Він також включає величезні резервуари, схожі на собор, достатньо великі, щоб вмістити космічний човен, стоячи вертикально. Насправді, це неймовірно, і з моменту відкриття у 2006 році система зменшила затоплення будинків на 90% і загальний збиток від повені приблизно на 26 мільярдів єн, або ж майже 211 мільйонів доларів. Але це не єдиний геніальний спосіб, яким Японія використовує інфраструктуру для вирішення своїх географічних проблем. Наприклад, подолання крутої гірської місцевості – процес складний. У 1800-х роках подорож приблизно за 500 км від Токіо до Кіото займало 15 днів. А сьогодні це займає всього 2,5 години. Все завдяки швидкісним поїздам. У 1964 році ці потяги почали курсувати між Токіо та Кіото. Відтоді Японія розширила цю лінію по всій країні, прокладаючи тунелі гора за горою. І сьогодні мережа налічує 7 ліній загальною протяжністю майже 2800 кілометрів, які з'єднують майже всі великі міста країни. Найцікавішим є те, що ця високошвидкісна залізнична система розроблена, щоб справлятися з викликами, які матінка природа регулярно кидає країні. Наприклад, у разі землетрусу поїзда обладнані спеціальними гальмами, які спрацьовують автоматично, як тільки система виявлення землетрусу фіксує землетрус. І це не лише про поїзда, які готові до землетрусу. Японія створила загальнонаціональну систему раннього попередження, яка попереджає населення напередодні неминучої катастрофи. Система екстреного попередження J-Alert попереджає райони, які під загрозою за кілька секунд через гучномовці, радіо, телевізор та телефони. Це, наприклад, повідомлення, надіслане на телефон для попередження про запуски ракет з Північної Кореї. Це підводить нас до ще однієї причини, чому Японія має жахливе географічне положення. І це її сусіди.
Очевидно, що жити поруч з ядерною державою, яка регулярно запускає ракети у ваш двір, не зовсім ідеально. І у серпні 2017 року Північна Корея навіть випустила ракету, яка пролетіла прямо над північною частиною Японії. Проте Японія також не ладнає з іншими сусідами. Вона досі не підписала мирну угоду з Московією, оскільки Радянський Союз захопив кілька невеликих островів наприкінці Другої світової війни. Також, коли справа доходить до Китаю, ситуація теж не виглядає чудово. Тоді, як Китай зараз стає головним торгівельним партнером Японії, вони постійно сперечаються про територіальні претензії, як от маленькі безлюдні острови, які контролюються Японією, але на які претендує Китай. У 2010 році суперечка навколо цих островів розгорілася, і Китай заблокував експорт рідкоземельних матеріалів, 90% яких Китай видобуває сам, які Японії дійсно потрібні для виробництва електроніки та гібридних автомобілів. Тож так, це не найкраще становище для Японії, але економічна залежність країни від Китаю – це лише одна вразливість, з якою вони стикаються зараз. Чисельність населення країни досягла піку в 128 мільйонів у 2010 році, а в 2020 році вже впала до 125 мільйонів. Ми можемо глянути статистичні дані уряду і побачимо, що 13,6% житла пустують, багато з них покинуті назавжди. Це скорочення населення вже спустошує сільську місцевість. Закінчуючи відео, це дуже вражає і надихає, чого досягла Японія, незважаючи на їхні географічні недоліки. Ще невідомо, чи цього достатньо для подолання майбутніх проблем, подібних до тих, які ми обговорювали в цьому відео. Це все наразі. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.